Ви розумієте, я не знаю, що робити. Я думала отримати якісь відповідь від сьогодні керівництва мерії. Вони теж не знають, що робити з цим. Може, якусь ініціативну групу. Вон мені пропонують там і наші кінематографісти, і керівники кінематографічні. Тому що де ці гроші будуть братися чи не будуть братися, так поставлять тут паркан, потім продадуть як кирпич і все. Мы не претендуем на то, чтобы нас просто спонсировали, нас или кинотеатр, но какую-то вообще на самом деле помощь, участие, какой-то, может быть, я не знаю, вариант. Хотя сегодня Кличко сказал четко, что никакого инвестирования быть не может, это коммунальное имущество.
Я вважаю, що такий кінотеатр, як «Жовтень», який є центром дійсно культури, в якому відбуваються українські прем'єри, в якому ми проводимо вже багато років кінофестиваль «Молодість», я думаю, що ми станемо ініціаторами. Треба ставити це питання перед КМДА. Ну, як свого часу ми приватизували наші квартири. Пані Горделадзе отримала цей кінотеатр майже у зруйнованому стані. Тут був чи клуб, чи бордель, чи що ще таке. Вона перетворила його на справжній кінотеатр, в який має свого глядача. Те, що відбулося вчора, для мене це подія, яка просто означає після виборів, коли якісь сили не пройшли, якісь навпаки пройшли. Але є сили, які пройшли, на мою думку, ціль яких зірвати Європейську асоціацію України. І ось такий використання такого маневру, використовуючи нібито програму «Сонячний зайчик», а я думаю, що багато з вас бачили цю програму, це не є пропагандою, це є серйозні глибокі картини людського характеру, абсолютно різні проблеми, було просто використано для того, щоб ну, показати, яка є Україна. У нас дуже багато іноземців.
Протест проти євроінтеграції.
Абсолютно, з моєї точки зору, це використання цієї ситуації просто, щоб зірвати асоціацію.